Всім привіт! І в нас сьогодні буде обновка. І не просто обновка, це буде взуття. Взуття, як ви можете побачити або не побачити по коробці, буде від бренду Merida. І найцікавіше в тому, що це взуття, яке максимально вам дає доступ, щоб зайти взагалі в цю нову, якщо для вас велосипедне взуття буде новим, зайти в цю нову тему. Тому що ціна у цього велосипедного взуття максимально доступна. Я підібрав для вас декілька моделей. Кожна ця модель відповідає шосе, MTB або щоденному типу їзди на велосипеді, і я хочу вам зробити маленький огляд на кожну цю модель. Тож давайте почнемо. Перша модель у нас буде Merida COMP TR. Перша модель взуття, про яку я вам зараз розповім, це буде повсякденний тип. В ньому можна ходити, в ньому можна, можливо, бігати в ньому не потрібно, але якщо ви захочете поїхати в гори, в такому взутті буде дуже зручно пройтись по якимось перевалам, якщо велосипед вам не дає можливості проїхати. Конструктивні особливості. Основа – це в нас підошва, тому що вона тут зроблена по типу самих звичайних кросівок, при тому вона тут двохкомпонентна, якщо навіть можна сказати трьохкомпонентна, тому що в нас тут є жорстка платформа, яка не дає можливості вам все-таки ходити як у звичайному взутті, але це плюс, тому що на контактному взутті підошва має бути жорсткою. Це суть велосипедного взуття, так як вона збільшує вам площу педалювання і їдете ви швидше. Також це утримує ногу на педалях більш впевнено. Другий шар – це м'яка основа, яка вам задає амортизацію і демпфінг при ходьбі, і зменшує ударні навантаження, якщо ви їдете, наприклад, по якійсь кам'янистій місцевості. І основа – це ущільнена гума, яка не дає вам швидко стертися піні. Тобто така от у нас підошва, наче і проста, але одночасно і дуже круто зроблена. І, звичайно, кріплення під шипи. Сюди підійдуть шипи типу СПД. Далі вверх у нас зроблений із тканина, указана у виробника, що це мікрофібра, і всередині сітка. Сперечатися з виробником не буду, тому що цей матеріал справді дуже класний, він не натягує на себе бруд. Вам після забруднення цього взуття можна просто протерти його мокрою ганчіркою, і, в принципі, на тому все закінчиться. Сітка тут справді дуже крута, тому що через неї навіть світло пробивається. Це значить тільки те, що ця сітка Дуже гарно вентилюється. А сітка в такій кількості на велосипедному взутті – це взагалі топово. Шнурки. Хтось мені скаже, наприклад, що шнурки для велосипедного взуття – це не дуже комфортна штука. Погоджуюсь з вами і одночасно не погоджуюсь, тому що BOA, звичайно, буде набагато крутішою, але шнурки вам дають можливість мікроналаштування натягнення. Тобто, якщо у вас будуть ноги сильно затікати, шнурки будуть у вас розслаблятися саме в тому місці, де буде найбільше натягнення. Дивіться, топові бренди своє топове деяке іноді взуття роблять на шнурках. Тому все-таки це не мінус. Я би сказав, це такий нюанс, який кожен буде підбирати під себе. Тим більше це здешевлення. Хочете набагато топовіше взуття, купляєте їх на BOA або на інших катушечних системах. Також у нас тут є щільна п'ятка, яка не дає спасти вашому взуттю, якщо вам буде потрібно дуже сильно тягнути педалі на себе. Ціна вас максимально приємно здивує, тому що коли я побачив ціни на це взуття, я миттєво побіг робити на них огляд. Якщо ви хочете спробувати контактне взуття, ось ця модель буде максимально топовою для того, щоб почати цим займатися. Наступна моделька взуття – це у нас буде Expert MTB, і особливість уже в тому, що це звичайне MTB взуття, не під те, що в ньому можна було проводити весь день. Платформа тут уже буде жорсткою, і дві системи кріплення. Це типу щось аналог BOA, але він працює не так. Якщо вам потрібно затягнути катушку, ви просто її накручуєте, як завжди. Якщо вам потрібно її ослабити, просто піддали її трошечки назад, і струна вже буде ослаблена. В пальцях, скажімо так, на початку фалангів пальця вона затискається звичайною липучкою. Якщо боа дуже довго, вона має бути підтягнена декілька разів протягом початку вашої їзди, тому що затягнути її на однакову силу буде дуже важко, тому що в неї велика довжина. Тож початок ви застібаєте на липучку так, як вам комфортно, і боа потім підтягуєте по довжині стопи. В принципі, це навіть в чомусь буде зручніше, тому що ви за один раз це все робите. Дуже круто, що тут воно зроблено з одного шматка матеріалу. Тобто, коли ви взуваєтесь, у вас не буде моментів, коли на швах у вас нога буде впиратися в якийсь шов і в тому місці починає натиратися. Такого вже тут не буде, це взуття зроблено із одного шматка матеріалу. Далі особливості: в цей матеріал зроблена перфорація для вентиляції, і в пальцях тут вставлена сітка для вентиляції. Всередині зроблені вставки з штучної шкіри. У мене дуже багато взуття, яке саме ось тут от всередині в п'ятці просто робило дірку, нога просто протирала взуття і там створювалась дірка. Після чого ви вже комфортно їздити не можете, і вам потрібно таке взуття реставрувати. Тут Зроблена вставка з штучної шкіри, і просто навіть в гарних якісних шкарпетках нога у вас аж туди залітати буде. І така невелика вставочка зроблена і на язичку взуття для того, щоб у вас максимально легко він ходив по шкарпеткам і нічого вам не протирав. П'ятка дуже закруглена, і якщо у вас нога буде вилітати на іншому взутті з не настільки закругленою п'яткою, то тут вона буде щільно триматися, не дасть випасти, вислизнути нозі або от гуляти от в цьому місці. Також плюс. Єдине, що ще помітив, мені дуже сподобалось, це устілка двохкомпонентна. Це справді круто, тому що вона товста, вона не швидко буде помирати, можливо, навіть взагалі не буде, і вона також із перфорацією. Тому навіть за двохкомпонентну устілку ставимо плюс і навіть лайк. Підошва. Підошва тут зроблена композитна із нейлону. Тут є, до речі, на центрі підошви перфорація. Вона хоч і дизайнерська, але повірте, вона не буде так сильно затиратися, як звичайна глянцева. Якби тут була просто глянцева без перфорації. Гумові вставки і прикручуються шипи. Круто те, що тут навіть є в комплекті в коробці спеціальний ключ для того, щоб ці шипи можна було закручувати. І я кажу не про СПД-шипи, а про шипи для того, щоб ходити по ґрунту. Ось така оця моделька EXPERT MTB. Переходимо до наступної. Наступна модель Team SL Carbon MTB. Ця модель уже відрізняється тим, що вона має карбонову підошву. В цілому конструктивно ззовні вона зроблена із тих же матеріалів, із тою ж системою затиску. Так само має вставки зі штучної шкіри, двохкомпонентну устілку. Абсолютно все те саме, повністю. Але коли ми її перевертаємо, бачимо карбонову підошву. І не просто карбонову підошву, на ній гумові вставки заміняються. Тобто, якщо вони у вас стерлись, ви просто ставите нові. Це неймовірно круто. Це топ. Ну, бо ви знаєте, ті, хто вже їздять на велосипедному взутті, гумовий протектор стирається дуже швидко, якщо ви особливо любите пройтись, якщо ви ще по горам десь пройшлись, то воно стирається дуже швидко. Тут все це заміняється. Карбонова підошва вам дає можливість педалювати з ще більшим КПД, воно робить взуття легшим, і у вас вся платформа взуття перетворюється на зону тиску на педалі. Остання наша модель в огляді – це шосейна модель EXPERT Road. Зроблена вона точно так само, як і попередні моделі. Абсолютно все те саме. Єдине, що різниця в них знову ж таки буде в платформі. Це платформа шосейна. Вона зроблена під шипи шосейного класу.
Під стандарти Look або шимановський стандарт. Тут у нас навіть є невеликі гумові платформочки для того, щоб можна було трошечки комфортніше ходити і не стирати носок або п'ятку у цього взуття. В цілому все інше тут максимально все просте. Платформа тут нейлонова, що робить цю модельку бюджетнішою, ніж карбонова підошва. Для чого таке взуття створено? Для того, коли ви купляєте собі шосейний велосипед або хочете його купити і зайнятися саме шосейними тренуваннями, шосейним спортом, то велосипедне взуття шосейного класу будуть вам підходити найкраще. У шосейних педалів більша площа, відповідно, чим більша площа, тим більша ефективність педалювання. Це вам скажуть на будь-якому тренуванні люди, які вже давно займаються шосейним спортом. Навіть я, перейшовши з шосейного взуття на MTB в міру практичності для моїх умов, зрозумів, що при наявності шосейного велосипеду у мене обов'язково буде шосейне взуття. Вибравши ці чотири моделі для огляду, звісно, я вам не можу показати всі, які існують, тому що цих моделей багато, вони є з нейлоновою і з карбоновою підошвою. Я вибрав вам найцікавіші моделі для того, щоб вас можна було познайомити з цим новим взуттям від бренду Merida. Ви можете зайти на сайт, подивитися ще більше всього, що у них є, ознайомитися і, можливо, навіть просто прийти в магазин, поміряти і зрозуміти, підходить вам колодка цього взуття чи не підходить. Це взуття, я би так його відніс до доступного класу велосипедного взуття. Так, воно не зроблено з багатьма вставками, воно не зроблено в дуже крутому якомусь дизайнерському рішенні. Воно виглядає симпатично, воно акуратне. Дуже круто, що воно зроблено із одного шматка матеріалу, воно з перфорацією. Круто, що є нейлонова і карбонова варіація підошви. Тож дякую, що подивились цей огляд. Залишайтеся з нами, все буде Україна. Всього вам доброго!